Ось знайшли таку ложечку. Ну, продовжуємо наш коп. Да, земля висохла. Такий от замочок знайшли. Довго не було сигналів і знайшов ось таку гільзу. Ну що, ходимо ще. Може, ще будуть знахідки. Що знайду, покажу. Ага, я бачу, що це. Ось вона. Одна копійка радянська. Ну, схоже на те. Ну що ж, але вже є монетка. Друга. От щойно знайшов оцю ось копієчку у цій ямці. Ну, думаю, подивлюся, може, ще є сигнал. І десь у нас ось тут. Ага. Ага, ви вже побачили, а я вже бачу. І ось іще одна копійочка. Радянська. Рік. шістдесят сьомий рік. Ось така от одна копієчка. Ну, сподіваємось, не остання. От знайшов якусь таку штуку. Якщо хто знає, з-під чого, підказуйте. Хм, цікава штучка якась така. Ну що, ще трішки і будемо завершувати наш коп. Вже вдома покажу, що знайшов. Ну ось вийшли на таку от балочку. Якось так от. Все, збираємось додому. Вдома покажу, що у нас по знахідкам. Ну от також знайшов якусь незрозумілу деталь. Цікаво, що це таке було.
Якщо хто знає, підказуйте. Ну ось почав копати ямку і випав шматок от такої кераміки від горщика. Що ж, подивимося, що у нас там є.